Від нас залежить і майбутнє, власне, церкви, бо ми хочемо і прагнемо, щоб в Україні була єдина помісна православна церква. З іншого боку, ми бачимо багато недоречних, а часом і агресивних дій з боку іншої сторони церкви Московського патріархату, особливо з Росії. І це може викликати таку відповідну негативну реакцію. Але не треба забувати, що ми є церква. І шукати не ворожнечі, а порозуміння там, де це є можливо. Бо апостол Павло каже, якщо можливо, то майте любов з усіма. Якщо можливо. Неможливо мати любов і єдність із неправдою. І наше покликання – неправду викривати. Бо якщо ми служителі церкви і служителі слова, то наше покликання свідчити правду, а неправду викривати. Інформаційна діяльність, особливо в єпархіях, теж є важливою через те, що через цю діяльність відбувається єднання церкви. Тому що, я думаю, вам спеціалісти краще скажуть, але я знаю з власного досвіду те, що я виніс. В сучасному інформаційному світі подія, яка не розголошена, не описана, вона не відбулася. Точніше, вона відбулася. От зараз ми з вами спілкуємося, подія відбувається. Я вам щось говорю, ви слухаєте, відбувається подія. Але вона не відбулася для загалу, доки про неї не стало відомо. І навпаки, багато таких речей, яких насправді нема, але вони через засоби масової інформації розповсюджуються і нав'язуються, і таким чином те, чого нема, перетворюється на те, що нібито було. І особливо ми це бачимо в засобах російської агресивної пропаганди, яка спрямовується не тільки проти України загалом, але й проти нашої церкви. Особливо в останній час можна низку прикладів таких навести. І тому інформація, яка розповсюджується про життя єпархій, вона дає можливість всім нам відчути себе частинами єдиного цілого організму.